Боже. У нас місяць, у нас місяць, хто знає який? Десяти заповідей. Місяць десяти заповідей. Хтось знає всі десять заповідей підряд, хтось не знає. Да? Я думав спочатку от визвати когось, хто б розказав всі десять заповідей підряд, і от тут шоколадка. Потім думаю, ні, не треба. От, не будемо, будемо вчити. Будемо вчити. Знаю, що хтось знає, хтось не знає, я сам учив. От, тому що так ми знаємо. Да? Ну, а з другої сторони, нащо він нам, коли ми в благодаті, хтось може сказати, і так далі. І вже закон. Тому ми сьогодні е, розглянемо, скільки встигнемо, ну хоча б одну-дві, ну точно, але, можливо, одну, тому що м, я хотів би сказати ще деякі предисловія. Тому Слово Боже перед нами. І так, десять заповідів. У нас м- в Бібліях вони написані, я знаю, ми читаємо, це Ісход, двадцятий розділ ми відкриємо, але хочу сказати, що десять заповідей вони називаються по-різному. По-різному. десять заповідей вони називаються закон, або по-єврейськи Тора. десять заповідей називаються, так і називаються заповіді, або а, Сінайські закони, бо на горі Сінай були дані, або десятислов'я, навіть Біблія його називає десятислов'я. І ще є е, скрижалі завіту. Скрижалі завіту, або, е, або откровення. Откровення. Також називається откровення. Тобто ми бачимо, що так називається десять заповідей. Звичайно, десять заповідей є основою всього закону для народу Божого. І коли ми бачимо Ісход двадцятий розділ, коли Бог дає десять заповідей, то вже двадцять перший і всі остальні. Ісход, далі, Левіт, числа, всі ці книги, Левіт, числа, вони вже говорять про закони, різні закони. Вони розділяються там на три речі. Нравственний, нравственні закони, бо моральні – це чистота, порядок, обрядові, тобто служіння Богу, і громадянські, або життя в суспільстві. І сьогодні ми бачимо, що без, якби не було законів, держава, яка не має законів, це, це не держава. Це, це беззаконня. Це не табор якийсь. І то в таборі є якісь свої закони. Є в сім'ях закони. Закони допомагають упорядкувати наше життя. Закони допомагають розуміти, що можна, що не можна. І тому нам Біблія так і каже, що закон, він а, відкриває декілька речей. Тому десять заповідей Бог дав для того, щоб народ ізраїльський став народом. І в першу чергу народом Божим. Тому десять заповідей Бог дав, щоб його народ, або цей народ, який він вивів, вони стали іменно народом Божим. Тому що а, народ не народ, якщо немає законів. Якщо немає законів. Тому а, ці десять заповідей були дані для того, щоб народ став народом і став народом Божим. Друге, десять заповідей, або цей закон, закон відкриває гріх, тому що нема закону, нема гріха.
А хто сказав, що це не можна? Нема такого закона, правда? І тому закон відкриває, і Павел про це говорить, що е, я б не знав би е, слово «не пожелай», якби не було його. Я би все желав би, а так є слово «не пожелай». Тому воно зупиняє, або воно показує. І тому десять заповідей вони е, відкривають або, перше я говорив, ми стаємо також народом Божим, або народ ізраїльський став народом Божим. І друге, вони відкривають заповіді, закон відкриває гріх. І третє, вони дають благословіння в життя і, і нам, і нашим потомкам. Тобто цей закон, він дає через нього народ Божий, народ ізраїльський отримував благословіння або, будемо говорити так, навіть спасіння. Тому що, виконуючи закон, жить буде. Тому хотілося б е, коротко прочитати. З дев'ятнадцятого, Исход дев'ятнадцятий розділ написано. «И сошел Господь, двадцатый вірш, Господь на гору Синай, на вершину горы, и призвал Господь Моисея на вершину горы, и взошел Моисей. И сказал Господь Моисею: сойди и подтверди народу, э, подтверди народу, чтобы они не, он не порывался к Господу видеть его, и чтобы не пали многие из него. Священники же, приближающиеся к Господу, должны освятить себя, чтобы не поразил их Господь. И сказал Моисей Господу: не может народ войти, взойти на гору Синай, потому что ты предостерег нас, сказав, проведи черту вокруг горы и освяти ее. И Господь сказал ему: пойди, сойди, и потом взойди ты и с тобой Аарон, а священники и народ да не порывается восходить к Господу, чтобы не поразить, поразил их. И сошел Моисей к народу и пересказал ему. І двадцятий розділ він пересказує. І так, замітьте, що закон Божий або десять заповідів, десятислов'я, откровення було спочатку пересказано. Воно не було написано. Воно спочатку само, воно було пересказано. Моисей зійшов і изрек Бог всі слова сии, говоря. Тобто Моисей изрек ці слова. Бог изрек йому, і він все це передав народу. Він вийшов і народу розказав. Замітьте, що Бог переживав за народ. Він говорить, скажи народу, хай не поривається до мене, тому що людина не може е, бачити Бога. І він говорить, ну ти вже передостеріг, і вони не підуть. І тому Бог переживав, дивись, щоб вони не поривалися. І тому перша заповідь. Я Господь Бог твой, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства, да не будет у тебя других богов пред лицем моим. І це перша заповідь.
Перше десятисловие. Знали, правда? Ми всі знали. У нас написано на панно там чи і так далі. А, итак, я Господь Бог твій, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства, да не будет у тебя других богов пред лицем моим. Друга заповедь. Не делай себе кумира и никакое изображение того, что на небе вверху, и что на земле внизу, и что в воде ниже земли. Не поклоняйся им и не служи им, ибо я Господь Бог твой, Бог-ревнитель, наказывающий детей за вину отцов до третьего и четвертого рода, ненавидящих меня, и творящий милость до тысячи родов, любящих меня и соблюдающим заповеди мои. Це друга заповідь. Третье. Не произноси имени Господа Бога твоего напрасно, ибо Господь не оставит без наказания того, кто произнес имя Его напрасно. Четвертое. Помни день субботний, чтобы святить его. Шесть дней работай и делай всякие дела твои. А день седьмой суббота Господу Богу твоему. Не делай он и никакого дела ни ты, ни сын твой, ни дочь твоя, ни раб твой, ни рабыня твоя, ни скот твой, ни пришелец, который в жилищах твоих. Ну, пришелец — це не той, що прилетів в жилище ваше, понятно, да? Пришелец — це той, хто прийшов і служить, допомагає вам. Ибо в шесть дней создал Господь небо и землю, море и все, что в них. А в день седьмой почил. Посему благословил Господь день субботний, освятил его. Пятая заповедь. Почитай отца твоего и мать твою, чтобы продлились дни твои на земле, которую Господь Бог твой дает тебе. Не убивай, шестая заповедь. Седьмая, не прелюбодействуй. Восьмая, не кради. Девятое, не произноси ложного свидетельства на ближнего твоего. И десятое, не желай дома ближнего твоего. Я ее называю не завидуй. Не желай дома ближнего твоего, не желай жены ближнего твоего, ни раба твоего, ни рабыни его, ни вола его, ни осла его, ничего, что у ближнього твоего. Не завидуй своєму сусіду, що в нього є все це. Тому десять, ми будемо з вами весь цей місяць розбирати їх. І тому хотілося б а, трошки сьогодні розібрати першу е, заповідь. Ну, перше, що я сказав, що а, перш, е, перший раз Бог пересказав через Мойсея, було пересказано народу ізраїльському, було пересказано ці десять заповідей. І написано, і стояв народ вдалі. І коли він пересказав, він знов пішов до Бога, двадцять перший вірш, двадцять двадцять один. І стояв народ вдали, а Мойсей вступив во мрак, где Бог. І далі двадцять перший розділ. І пішло аж до тридцять четвертого чи тридцять другого. Уже розказується книга закона. Тобто на основанні десяти заповідей уже була розписана вся книга закона, як поступати, що робити і так далі. Тому е, ми бачимо з вами Той час, коли народ, Мойсей пішов на гору, знову до Господа, і в цей момент пройшло приблизно сорок, ну, може менше днів. Тобто, коли Бог дав заповіді, десять заповідей, на третій, на третій місяць, коли вони вийшли із рабства. Тобто не було часу ще, знаєте, ну там через два роки, через три там Бог дав заповіді. Через буквально на третій місяць, як вони вийшли з Єгипта, Бог починає формувати народ. Буквально, коли ти увірив в Ісуса Христа, Бог хоче формувати тебе, змінювати тебе і так далі. Можливість тільки ми повинні дати йому цю. І тому народ ізраїльський з самого початку він дав можливість, він вислухав. Він вислухав. Але пройшов час, немає е, Мойсея, нема наставника, вони забувають ці слова і говорили, нам потрібен той, кого б ми бачили, і вони заставляють, і Аарон робить їм тільця, і народ согрішає в цей момент, і починають славити його, поклонятися йому і так далі. От я не знаю, я завжди задавався питанням, от якби ми там були, а Мойсея не було, да, що б ми робили? Чи ми, де б ми були, на якій стороні? Сказали, ну, все-таки, сьогодні дуже людям важко молитися, вони не бачать е, ну, Господа, їм треба якісь зображення і так далі. Хоча Бог проти цього, Бог проти цього. І, а, ну, в самом ділі, чому так народ ізраїльський тоді потребував? Вони були в Єгипті, вони бачили все це. Вони були в рабстві, вони жили там, вони напіталися цього рабського мишлення, вони напіталися цих речей. А так батьки робили, а ми бачили, так сам фараон робив, поклонявся зображенню там, а сам там, там котам якимось і так далі. Собакам і, і всяке, всяке ізображення. І навіть сама історія говорить, що це прийшло ще із, із єгипетських часів, коли народ ізраїльський був в рабстві, поклонятися якимось ізображенням, ідолам, статуям і так далі. І тому Бог знав це, і тому про це є друга заповідь, тому про неї говорити не будемо. Тому тридцать два семь написано: «И сказал Господь Моисею, поспеши сойти, ибо развратился народ твой, который ты вывел из земли египетской. Скоро уклонились они от пути, который я заповедал им». Ну, місяць пройшло, трошки більше. Который, который ты вывел, сделали себе литого тельца и поклонились ему, и принесли ему жертвы, и скакали, вот Бог твой, и сказали, вот Бог твой Израиль, который вывел тебя из земли египетской. Представляєте, такий бред? Оце, це, цей бичок от вивів нас. И сказал Господь Моисею, я вижу народ сей, и вот народ он жестоковыйный. Итак, оставь меня, да восполнится гнев мой на них, и истреблю их, и произведу многочисленный народ от тебя. Бог поривався, но Мойсей заступився, і а, він його не е, помилував. І п'ятнадцятий вірш, тридцять два. «И обратился, и сошел Моисей с горы. В руке его были две скрижали откровения». Вот скрижали завета, або скрижали откровения. На которых написано было с обеих сторон, и на той, и на другой стороне написано было. Скрижали были дело Божье. Запам'ятайте це. И письмена, начертанные на скрижалях, были письмена Божьи. І так ці скрижалі зробив сам Бог. Він йому дав, він йому написав і просто дав. Мойсей, неси. Мойсей зніс, і ми знаємо, що в гнєві, далі ми не будемо читати, бо це дуже багато читати. Коли він побачив все це, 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 це беззаконня, він в гнєві кинув і розбив. Розбивав хтось від гнєва тарілку вдома? А, ногою в камінь, о, там, або ще що, да? Або кулаком по столі, або ще що-небудь, а, порвав якусь бумагу. Нікого не було, всі нормально вдома, нічого не, не стукали, не грюкали, не, нічого. На роботі у нас парень один був, так молотком по пальцю як вдарив, молоток, фу, закинув козлик, такий роботи, перевернув його, почав бити ногами. Причому там той козлик? Добре, що це не настоящий дерев'яний козлик. А, тому таке буває. І од, од ревності, як так поклонятися цьому, як так, як можна поміняти це? І він просто кинув і розбив. Кинув і розбив а, ці а, скрижалі. Написано, и бросил из рук свои скрижали, и разбил их под горою. Уже спустився з ними, и разбил их под горою. І уже тридцять перший вірш, і возвратився Мойсей, коли вже він спустив, коли спустився, він вже почав обличати народ. Він знов пішов до Бога. Він знов пішов до Господа. И возвратился Моисей к Господу и сказал, народ, о народ сей сделал великий грех, сделал себе золотого Бога. Прости им грехи наши. Він пішов ходатайствувати за народ. Він пішов просить: Господи, я знову йду до Тебе. Я прошу, прости им, прости им. И Бог сказал, и сказал Господь Моисей, тридцать третий розділ, пойди, иди сюда, ты и народ, который ты вывел из земли египетской, в землю, о которой я клялся, Аврааму, Исааку и Иакову, говоря, потомству твоему дам ее, и пошлю перед тобою ангела. І він говорить, що я буду з тобою, і ти війдеш в землю. Ти війдеш в землю. А Мойсей же взяв і поставив собі шатер. Після того, тридцять три сім, ми бачимо, Мойсей став зустрічатися з Богом частіше. Він став не просто виходити на гору, він став, поставив собі шатер, і він зрозумів, треба за народ молитися. Надо бути біля нього. І він стояв і цей шатер зробив сам свій, свою палатку, це ще до скинії. І, і там зустрічався з Богом, і там молився, і Бог йому після цього сказав, тепер візьми і зроби скрижалі сам, і піднімайся знов до мене. І вже в тридцять четвертому розділі перший вірш написано, сказав Господь Моисею, вытиши себе две скрижали каменные, подобные прежним. Ти їх розбив, ти їх витесуй. Правда? Тому що перший їх зробив Бог.
І тому ми бачимо з вами, що Бог говорить, зроби їх, какие были прежние скрижали, которые ты разбил, и будь готов к утру. И взойди утром на гору Синай, и предстань предо мною там, на вершине горы. Четвертый вірш. И вытесал Моисей две скрижали каменные, подобные прежним, и, встав рано поутру, зашел на гору Синай, как повелел ему Господь. И взял в руки свои две скрижали каменные. И сошел Господь в облаке, написано. І а, уже далі ми читаємо, що Бог говорить, я Бог милосердний, я сострадаю. І він знов дав другі скрижалі, дав другі скрижалі. І так уже, будемо говорити, третій раз. Перший раз ми знаємо, він їм що? Передавав усно через Мойсея, Мойсей передавав народу. Потім треба було, він уже дав написані. Написані були розбиті, потім знову були зроблені скрижалі кам'яні, і знову були написані, і він вже приніс їх. І вони хранилися в ковчегі потім далі. Вони хранилися, будемо говорити, постійно всередині Ізраїля. І це є прообраз Слова Божого, Божого откровення, в яке Бог дає і для нашого серця. Я хотів би, щоб ми відкрили Второзаконня. І останній раз знову Бог дає, або Мойсей усно знов, усно повторює закон. І так і називається ця книга «Повторення закону» або «Второзаконня». Пройшов час. Господь учив все цей час їх законам. Люди, які не вірили, ми знаємо, вони вмерли там, залишились діти. Залишились їхнє насліддя. Люди, які не повірили, що вони війдуть а, в землю обітовану, ми колись я проповідував, ми говорили про це, сорок днів пройшло. Ще сорок днів вони були соглядатаями і не повірили, і тоді Бог замість сорок днів дає їм ще сорок років ходить в пустині. І ці сорок років народ ставав народом. сорок років Бог міняв серце людини. сорок років Він взивав до них, Він показував їм чудеса. І от прийшов час, молодь виросла. І Мойсей знов говорить. І Мойсей знов говорить. І созвал Мойсей, п'ятий вірш. Второзаконие, вернее, пятый розділ. И созвал Моисей весь Израиль и сказал: слушай, Израиль, постановления и законы, которые я изреку сегодня в уши ваши, и вы учите их, и старайтесь исполнять их. Господь Бог наш поставил с нами завет на Хориве. Не с отцами нашими поставил Господь завет сей, но с нами, которые здесь сегодня все живы. Лицом к лицу говорил Господь с нами на горе из среды огня. Я же стоял между Господом и между вами в то время, дабы пересказывать вам слово Господа, ибо вы боялись огня и не восходили на гору. Он тогда сказал, и знов повторюється, я, Господь Бог твой, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства. І він повторює і передає це народу Уже молодому, уже наставляє їх, повторяє ці десять законів усно, уже учить. Ви знаєте, це прообраз того, що кожну неділю ми повинні говорити Слово Боже. Кожну неділю тут, тому що церква вона є прообразом скинії. Ми говоримо знов заповіді, ми говоримо знов Слово. Для чого? Для того, щоб ісполняти їх. Старайтесь ісполнять їх. Для нас. Ми є як народ Божий, який йде в Царство Боже. Ми ним стаємо освяченими, благословенними. Ми е, розуміємо гріх і боремося з ним. І ми отримуємо благословіння в своє життя і в життя наших дітей. Ось чого треба ходити в неділю на служіння. Тому що ми знов і знов ізучаємо заповіді, ми знов і знов ходимо путями Господніми, ми знов і знов це робимо, щоб нам старатися ісполняти їх. Так як народ ізраїльський должен був стати народом сильним, благословенним і війти в землю обітовану, так і ми, які ходимо на служіння, які йдемо за Господом, ізучаємо Слово Боже, читаємо, слухаємо, виконуємо, ми теж стаємо народом Боже, Божим і йдемо в Царство Боже. І отримуємо благословіння ми, і наші діти, і народ ізраїльський тоді отримав благословіння вони. І Бог про це говорить багато разів, я про це прочитаю. І написано, о, если бы сердце их было, це пять двадцать девять, у них таково, чтобы бояться меня и соблюдать все заповеди во все дни, дабы хорошо было им и сынам их вовек. І знову там тридцять третьому говорить, ходите по тому пути, по которому повелел вам Господь Бог ваш. Це вже Мойсей уговарює молодь. Цю молодь, яка виросла, яка не знала тих речей, а батьки за невір'я померли, а він їм наставляє. І він говорить, ходите по тому пути, по которому повелел вам Господь Бог ваш, дабы вы были живы, и хорошо было вам, и прожили много времени на той земле, которую получите во владение. шість двадцать четыре знову він говорить, «И заповедал нам Господь исполнять все постановления сии, чтобы мы боялись Господа Бога нашего, дабы хорошо было нам во все дни, дабы сохранить нашу жизнь, как и теперь». Тобто одна ціль, яку Бог преслідував, це що? Щоб людям було добре. Для чого закони? Щоб було добре, щоб дні продлилися, щоб були благословенні дні в нас, були благословенні дні е, в наших дітей. Для чого я ходжу на служіння? Для того, щоб мені було добре, Бог хоче, щоб я, мої дні були благословенними і дні моїх дітей, які були благословенними. І так, перша заповідь. Я Господь Бог твій, який вивів тебе із дома рабства, да не будет у тебя других богов пред лицом моим. Да не будет у тебя. І так, я Господь, він говорить уже тут і устверджує ці заповіді, я Бог. І коли ми читаємо шість чотири, дивіться, там проголошує Мойсей. Слушай, Израиль, Господь Бог ваш, Господь един есть.
И люби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, всей душою твоей и всеми силами твоими. І тому десять заповідей Ісус уже розділив на дві. Ви знаєте, перша ту, що про, я тільки що прочитав, люби Господа Бога твого, всім серцем, душею, крепостю, розумінням. І ближнього твоєго, ну не написано, всім серцем, душею, розумінням і так далі. Тільки Господа, всем сердцем, всей душою, всей розумінням, всей крепостью, а ближнего своего, как самого себя. Зрозумів? Тому десять цих заповідей не розділяється чотири, які відносяться до Бога, і шість, які відносяться до людини. Ну ми з вами проглядаємо всі десять. Всі десять. І тому перше говорить, я Господь. Тобто Бог говорить, що Він єдиний, іншого немає, можеш не шукати. Він єдиний Бог. А у вас Бог який, а у нас ні, він один. А ви в там церкву ходите, у нас один Бог. Навіть якщо чи католик, чи православний, немає різниці. Бог говорить, я один. Як батько, один. Я один. Він уже показує, я один. І тому він відкривається. Практично в першій цій заповіді Бог відкривається людям. Я Господь. Або Ієгова, тобто сущий і безначальний, який один, який не, не був створений, який є завжди. Я єсть. Коли Бог зустрівся, пам'ятаєте, Мойсеєм перший раз, він представився йому і сказав, я єсть. Хто ти, Господи? Він говорить, я, я єсть. Я єсть. І тому поки є Бог, ти єсть. Амінь. Я єсть. Ну, я не про те, щоб єсть. От, а то, що ми є. І так, я Господь, Бог твой. І мене поражає те, що Бог уже, говорить, називається нашим Богом. Він говорить, я твій Бог. А хто ти? Я твій батько. Я Бог твой. Той, хто з тобою. Я, я Господь, тобто я єдиний, і я з тобою. Він просто відкриває народу е, е, Божому, що він той, хто з тобою, який вивів тебе із дому рабства, той, хто за тебе. Я той, хто за тебе. Я той, хто з тобою. Зрозумій, народ. Я єдиний і я той, хто з тобою і за тебе. Тому це означає, що він говорить, я не залишу вас, я за тебе. Да не будет у тебя других богов пред лицем моїм. І він говорить, не шукайте іншого. Пред лицем моїм це означає, що ти будеш переходити, Бог дає тобі доступ, доступ до себе, можливість приходити до Бога перед лицом моїм. І коли ти прийдеш з іншими богами, Бог буде ревнувати, тому що перше він сказав, я один. Ти що приніс?
Що ти приніс? З чим ти прийшов? І тому, бо перша заповідь, вона відкриває, або Бог відкривається в ній народу. Він відкривається як той, хто з народом, і як той, хто заступається за нього, як той, хто єдиний і іншого нема. Тобто шукати інших не потрібно. Да не буде у тебя других богов. Тому ця заповідь, вона, я б сказав би, відкриває дві речі. Перше, Бог являється людині. Він відкривається. Він повертає відношення або узаконює відношення, які були порушені в Едемському саду. Він їх вже законом цим узаконює. Він говорить, я Господь Бог твій. Я з тобою, я тебе вивів із рабства, із дому рабства. Ти був в рабстві. Я з тобою для того, щоб вести тебе в дом радості, а не в дом рабства. Бог являється людині. Він відкриває своє ім'я, він відкриває свій характер, і він говорить, якщо я відкриваюсь тобі, да? Якщо дружина і чоловік, вони відкриваються один одному, іншого або іншої бути не може. Не може. Тому повернення відношень, Бог повертає ці відношення, Він їх тепер узаконює. Коли не просто в Едемському саду було так, зустрічалися і все, а тепер є закон. А чого треба ходити в церкву, чого треба ходити на домашню? А це закон. Це узаконює твої відношення. Це узаконює твої відношення, що дає право тобі отримати благословіння. Це узаконює. Це зберігає тебе від дому рабства. Вот в чому суть. Це зберігає тебе, щоб ти не вернувся в дом рабства. Він тебе вивів. І тому Бог являє людині, Він повертає відношення, Він їх узаконює. Він веде в добру землю або до, в дом Божий, місце покою. Він завжди хотів, щоб Бог подалі відводив від Єгипта. І коли люди дивилися назад туди, знаєте, він говорить, то дом рабства. Бог чітко назвав то дом рабства. І також ця заповідь говорить, що людина являється Богу, вона являється Богу. Тому що вона, перед лицом моїм написано, да не буде інших богов перед лицом твоїм. Це означає, що Бог хоче бачити тебе перед своїм лицем. Він хоче бачити тебе, тебе одного перед лицем своїм, ніяких божків, нічого лишнього. Бог, Бог, Бог хоче бачити тебе і мене в Царстві Божому. Ніяких божків, нічого лишнього, ніякого гріха. Тому що дом рабства – це є дом гріха, і він вивів. І тому Христос, написано, показав Отця, пам'ятаєте? Написано, що Христос говорить, я показував вам Отця. Я не себе показую, я показую Отця вам собою. Він показував Отця, Він показував Його ім'я. Він говорить, я відкрив їм ім'я Твоє.
Для того Він звільняє нас від гріха, від дому рабства і веде нас в дом Отця. Тому Христос, Він виконав закон. Він відкриває Бога далі, більше, глибше. Тому перша заповідь, вона говорить нам про відношення, або будемо говорити, це знайомство, утвердження законних відношень, повернення цих законних відношень Бога і людей. І він говорить, ти і я. Ото, що Авра... був Адам і, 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 і я. Ото, що ми з тобою зустрічались в прохладі дня. І я тебе благословляв. І Бог говорить, тепер буде закон. Тепер ми з, тако, з тобою зустрічаємося. Тепер ми, я хочу благословити тебе. І він помістив людину в цей закон, щоб вона була збережена, щоб їй що було? Хорошо. Бо він говорить, якби вони виконували ми заповіді, о, якщо б вони то, то вони були благословені, і їм би було б добре, і їм, і дітям їхнім. Бажання Бога в цих десяти заповідь одне, щоб нам було добре. І тому перша заповідь, вона відкриває, він говорить, я Господь, а ти хто? А я, тобто Бог говорить, я знайомлюсь, я Господь. І Він хоче, щоб і ми теж що сказали, а я Володя, чи Коля, чи інші, я той. Тобто прийти пред лицо Його. Бог показує, я іду з вами до вас на зустріч. Я хочу відношень, я хочу законних відношень, чесних, чистих відношень. Тоді ваші діти, тоді ви будете благословені. І Христос підтверджував це, Він показав волю, Він показував на Отця. Весь час Він показував на Отця. Дабы вы были живы, и хорошо было вам, и прожили много времени.